Шановні колеги, прошу реєструватися в системі Рада Голос.
Олег.
Так, шановні колеги, з 26 депутатів на 71-шу чергову сесію з'явився 21 депутат. Да, так що я ще раз всім дякую за розуміння, за участь у пленарному засіданні. Дозвольте чергову 71-шу сесію Іванківської селищної ради 8-го скликання оголосити відкритою.
Слава Україні!
Всі, хто в цьому залі, і не тільки хто в цьому залі, всі українці, де б не були, завжди дякують нашим Збройним силам України за небо над нами, яке вони тримають, за ночі, коли ми маємо можливість відпочити, за кожен робочий день, коли ми можемо робити свою роботу.
А також назавжди будуть у наших серцях ті хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, які віддали найцінніше своє життя за наше з вами життя, за свою рідну землю. Давайте пом'янемо всі хвилиною мовчання. Дякую, присідайте. Так. В роботі сесії бере депутат Вишгородської районної ради Оксана Миколаївна Кадун. Звірюк немає Надії Костянтинівни, Олександра Івановича теж немає. Так, шановні колеги, прошу затвердити порядок денний, з яким ви мали можливість ознайомитися. Якщо є якісь зауваження, заперечення, будь ласка, які будуть пропозиції? Прошу затвердити порядок денний за основу та в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. З поважних причин рішення прийнято. Вношу пропозицію встановити наступний регламент роботи сесії. Для доповідей до 10 хвилин, для виступів до 3 хвилин. Запитання подавати в усній та письмовій формі і роботу сесії закінчити за 1 годину. Є інші пропозиції? Немає. Прошу затвердити регламент роботи сесії. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Отже, переходимо до порядку денного. Перший блок питань заступника селищного голови Янути Василя Леонідовича. Будь ласка. Перше питання про внесення змін до складу органу приватизації житлового фонду, що перебуває у комунальній власності Іванківської селищної територіальної громади, затвердженого рішенням селищної ради від 22 жовтня 2021 року номер 8-16/2228. Будь ласка.
Шановні депутати, ми доповнили склад, я ще зачитаю взагалі склад органу приватизації, доповнили трьома чоловіками. Голова органу приватизації Янута, заступник керівника органу приватизації Черніченко Андрій Олександрович, секретар Кушніренко Людмила Васильівна, члени органу приватизації Бондаренко Тамара Олександрівна, Павленко Сергій Миколайович, Кучинська Ольга Васильівна, Клименок Світлана Івановна, Мостова Ольга Олександрівна, Осипенко Інна Михайловна, Харитончук Юлія Миколаївна. Прошу підтримати.
Комісія підтримана? Рекомендовано.
Да.
Шановні колеги, прошу підтримати за основу та в цілому. Сергій Миколайович.
А може, конфлікт інтересів чи ні?
Ні, це робоче питання. Ні.
Не скромничайте.
За 20, проти 0, утрималися 0, не голосували 1, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення модульного будинку офісу.
Йде мова. У нас село Піски в 17-му році згоріло приміщення сільської ради на той час було. При останній зустрічі, коли до нас приїжджав Мартін Хубер і представники заводу Біваріуму, була домовленість, що вони нададуть нам в якості гуманітарної допомоги модульний будиночок, такий, як ми людям встановили, тільки він обладнаний офісними меблями. На даний момент цей офіс-модуль встановлено за адресою Садова 140, Піски, біля згореного приміщення. Вже сьогодні підключаємо туди світло. Прошу підтримати.
Це чудова новина.
Комісії погоджено.
Дякуємо Мартіну Хуберу. Це чудова новина. Дякуємо Мартіну Хуберу. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради виробниче управління житлово-комунального господарства.
Шановні депутати, йде мова про набір інструментів для електрика. Це гуманітарна допомога, яка надійшла нам з ПРООН. У нас в комунхозі два електрика, якими ми фактично закриваємо всі наші робочі питання. Тому було прийнято рішення. Прошу підтримати. Комісії погоджено, прошу проголосувати.
Дякую. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківської селищної ради виробниче управління житлово-комунального господарства.
Питання більш технічне, це воно виходить з попереднього, затверджуємо передавальний акт про передачу цього набору інструментів. Прошу підтримати. Комісії погоджено.
Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання про передачу майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківське комунальне управління водного господарства. Мова йде про набір інструментів по металу, набір інструментів по дереву, електричний ударний дриль. Будь ласка.
Це теж із гуманітарної допомоги звернувся Іван Іванович для забезпечення належного виконання функціональних обов'язків своїх співробітників, попросив два набори інструментів і електричний дриль. Комісії погоджено, прошу підтримати.
Шановні колеги, якщо немає інших пропозицій, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання, також більш технічне, про затвердження акту ні.
Да. Да.
Так. Про затвердження акту приймання передачі майна з балансу Іванківської селищної ради на баланс комунального підприємства Іванківське комунальне управління водного господарства.
Виходить по питанням з попереднього, прошу підтримати. Комісію погоджено.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання про визнання таким, що втратило чинність рішення Олізарівської сільської ради Іванківського району Київської області від 21.07.2009 року номер 5-28/124.
До Іванківської селищної ради неодноразово надходили листи звернення і скарги від мешканців села Олізарівка стосовно стихійного сміттєзвалища. Коли підняли питання, то виявляється, що у 21.07.2009 року колишньою Олізарівською сільською радою було винесено рішення про виділення земельної ділянки під місцеве сміттєзвалище. Стихійне, ну не стихійне, да.
Вже воно таке, да?
Єдине, що крім виділення земельної ділянки, більше абсолютно ніяких документів взагалі не існує. Останній раз людина звернулася, просить скасувати це рішення. Тому комісії погоджено, прошу погодити вас.
Є якісь запитання, пропозиції? Немає. Прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. Дякую. За 21, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, Відсутні 5. Рішення прийнято. Наступне питання доповідає керуючий справами виконавчого комітету селищної ради Осипенко Інна Михайлівна про внесення змін до рішення сесії селищної ради від 11.12.2020 року номер 8-1/16 про утворення виконавчого комітету Іванківської селищної ради 8 скликання, визначення його чисельності та затвердження персонального складу. Будь ласка, Інна Михайлівна.
Шановні депутати, у зв'язку з кадровими змінами, які відбулись у відділі освіти, необхідно внести зміни до рішення про утворення виконавчого комітету, виключити з складу виконавчого комітету Василенко Олену Миколаївну і включити Дегтяр Вікторію Вікторівну. Комісія погодила, прошу підтримати і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Напевно, надійшла Іванюта. Дякую. Дякую. Так. Наступний блок питань доповідає заступник селищної голови Безчасна Марина Володимирівна про затвердження меморандуму. Мова йде про громадську організацію «Громадське дитяче інтернет-телебачення і радіо «Веселка ТВ». Будь ласка.
Метою даного меморандуму є сприяння в розвитку безбар'єрності в українському суспільстві, розширення доступу до культури та забезпечення соціальної адаптації, інтеграції, підтримки відновлення ментального здоров'я дітей з інвалідністю різних нозологічних форм захворювання дітей, які фізично та ментально постраждали внаслідок війни. Тобто даний меморандум стосується співпраці в напрямку, щодо дітей. Комісія погодила, прошу погодити вас. Підтримати.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми «Турбота» на 2021-2025 роки.
Внести зміни в розділ 4. Раніше він формулювався так. Заходи щодо виконання програм доповнити наступного змісту. Організувати поховання, придбавати ритуальні послуги без рідних осіб. Зміни стосуються цього. Комісія підтримала, прошу підтримати і вас.
Немає запитань, заперечень. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до структури комунальної установи Іванківської селищної ради, територіальний центр соціального обслуговування, надання соціальних послуг. Будь ласка.
Структура стосується приведення у відповідність до рішення трифахівційної комісії та підсилення мобільної соціальної служби. Всі люди залишились при роботах, нікого не скорочують, просто зробили перекидку. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Якщо зауважень, заперечень немає, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про зміну місця знаходження юридичної адреси Обуховицького ліцею Іванківської селищної ради.
Коли ми почали реалізувати проект по Обуховичам, виявилося, що там накладка по адресі була Обуховичі Шляхова, будинок 1. Виникла необхідність змінити адреси, вийшло Обуховичі 1Г. Адресу змінили, зараз приводимо у відповідність цю, юридичний статут і юридичну адресу. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання про зміну місця знаходження юридичної адреси Жміївської гімназії Іванківської селищної ради.
Аналогічне питання: змінити з центральна будинок 1 на центральна будинок 10 і вносяться зміни до статуту відповідні. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення земельного податку на території Іванківської селищної територіальної громади. Будь ласка.
В цьому році відбулися зміни до податкового законодавства. Розширився значно додаток, що стосується саме землі, і також змінилися оці КТОТГ. Максимально по землі залишились податки, які були. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Так, є якісь запитання, можливо, які потребують роз'яснень, можливо?
Підвищень не було по цьому, ніяких змін по землі не було.
Ну, це саме головне, що нам підвищень не хватало. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на території Іванківської селищної територіальної громади.
Тут відбулись зміни відповідно до чинного законодавства. Значить, тепер, якщо людина має у власності будинок понад 120 квадратних метрів або квартиру понад 60 квадратних метрів, або є власником двох об'єктів нерухомого майна понад 180 метрів квадратних, за один квадратний метр вона буде сплачувати понад норму. За один квадратний метр понад норму сплачується 8 гривень. По-іншому зробити ми не можемо. Таке законодавство. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Зрозуміло. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому. Рахуємо свої квадрати і свої житлової площі. За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4, рішення прийнято. Почали рахувати, я чую.
Можете задати питання.
Так, за 22 я вже сказала, оголосила, да. Я бачу, дівчата не прибирають.
Поставили мінімально, що могли.
Ну, це важливо.
Марія Володимирівна, ти ж в 26-му році
Ми ж гранично не вказували.
Це для нас.
почнеться, так? Це ж почнеться з
Мінімально.
Так,
Одне
26-го,
для
питання єдине, що всі
Да, з
наших
говорили, я вибачаюся.
наступного року. Дія з 1 січня 25-го року, але платіжки ж прийдуть в кінці, ну, з 26-го.
На комісії були дебати, одне єдине питання, що всі говорили, що время бойових дій, во время війни ніякі податки не будуть підвищені. Ну це ви розумієте.
Да, комісія підтримувала людей, все, я чітко переконала, зайшла в комісію, тому що ми йдемо в ногу з законодавством. По-іншому ми просто не можемо.
Все входить.
це, ви
Це законодавство.
А питання так,
розумієте, да.
Ні.
Там обіцяють, але роблять все.
а промислові підприємці входять, ну когось склад там 1000 квадратів, оце платить там.
Входять, звісно.
Ну як?
Входять, звісно, перелік є. Да.
То це не тисяча квадратів. Ні, ну хай приблизно там 200
Магазини, будівлі, все, звісно.
Так.
Он він про що
квадратів.
Тільки питання, чи склад втягнутий в реєстр, чи не втягнутий нерухомого майна.
говорить. Ну, там наші плани.
Давайте будемо робити свої підрахунки після сесії.
Та в мене калькулятор є, зайдете, посчитаємо.
Зараз Марина Володимирівна в кожного є в телефоні. Наступне питання про встановлення туристичного збору на території Іванківської селищної територіальної громади.
Тут нічого не змінювалось. Внутрішній 0,5%, зовнішній 1,5%, приведення відповідність. Комісія погодила, прошу погодити вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення за основу та в цілому.
За 22, проти 0, утрималися 0, не голосували 0, відсутні 4. Рішення прийнято. Наступне питання про встановлення єдиного податку на території Іванківської селищної територіальної громади.
Так само нічого не змінювалось, 10% від прожиткового мінімуму і 20% від мінімальної заробітної плати. Комісія погодила, прошу погодити і вас.
Шановні колеги, прошу підтримати даний проект рішення. За 22, проти 0, утрималися